А знаете, как живут современные принцы? Нет, не во дворцах, а в съемных квартирах. И не где-нибудь, а на Оболоне. Именно там поселился любимец публики, известный холостяк, принц Фрэнсис Метью Романов. В свои скромные апартаменты он пустил мою очень нескромную пиранью Татьяну.
Андрію, прямо зараз я знаходжуся у шато принца Френсіса Метью. Як він облаштував свій побут і чи встигла зайняти поличку Олени Ряснової в його шафі нова дівчина? Дізнаємося прямо зараз.
Палаци та хороми у минулому. Сучасні принци надають перевагу невеликим квартиркам поблизу Оболонської набережної. А скільки тут кімнат?
Е, Одна спальня, одна вітальня, дві.
О, бачу здорову їжу.
Ха, я харчуюся правильно. Як тільки купую їжу, намагаюся швидко її з'їсти. Не купую бісквіти і шоколад. Більше року, до речі, займаюся фітнесом, пробіжки там всяке таке.
Телехолостяка Френсіса Метью тут можна зустріти не лише на ранковій пробіжці, але й з пакетом сміття у під'їзді. Наш принц звик обходитись без прислуги і свити. А хто їжу тут готує?
Ну хто, я сам?
Мама навчила?
Ні, мама смачно готує, але я навчався в Африці з вісімнадцяти років, там ціла культура барбекю, і там я зрозумів, що вмію гарно готувати.
Ще кілька місяців тому готувати Френсісу допомагала його кохана Олена Ряснова. Та стосунки з екрану не витримали реального життя. Втомившись від спільного побуту, Френсіс почав шукати, куди втікти геть далеко у фотоекспедицію. Олена чекати його не збиралася.
То есть он уедет, ты будешь ждать.
Це ця квартира, в якій ти жив з Оленою.
Е, Так, ми спочатку жили у тій квартирі, а потім ми переїхали сюди.
А ти не хотів змінити квартиру, бо ж спогади і все таке?
Та ні, я не такий сентиментальний.
Та щойно дівчина поставила хрест на принці та виїхала з їхнього спільного помешкання, Френсіс вирішив відкласти свої плани щодо поїздки у експедицію. Адже у Києві стільки гарних дівчат, а він самотній принц у пошуках пригод. Судячи з публікацій у пресі, останнім часом Френсіс тільки те й робить, що тусується по клубах. А ще він зачастив на місцеві зіркові тусівки, де частенько знайомиться з дівчатами. Невже Френсіс вирішив організувати собі шоу «Холостяк два» у реальному житті і зараз вже проводить кастинг? А тим часом таблоїди вже підозрюють, що у принца новий роман. На такі самі думки мене наштовхнула і ідеальна чистота у нього в кухні. Чи бачили ви коли-небудь, щоб у холостяцькій берлозі не було жодної брудної тарілки? Шершеля фам? Хто в тебе тут прибирає?
Ну хто, я сам?
Ну, таке враження, що тут дівчина прибирала. Поки що принц не поспішає зізнаватися, що вже завів собі нову попелюшку. Та що він скаже, коли я покажу йому реальні речові докази? А що це за дівчина з тобою? А також, чи можливий дубль два у коханні Френсіса і Олени Ряснової? Дивіться вже завтра.